Харківський національний університет внутрішніх справ завжди проявляє ініціативу в проведенні заходів по взаємодії з ветеранами, які проходять саме реабілітацію. Сьогодні разом з захисниками ми розмальовуємо гільзи, і під час такої арт-терапії хлопці відволікаються від тих негативних емоцій, які вони можуть проживати наодинці. Це дає змогу їм переключитися, розвантажити їхні думки. Також такі дії розвивають їхнє мислення, дрібну моторику рук, покращує їхній морально-психологічний стан в цілому. Такі заняття також допомагають соціалізуватися після бойових дій. Сьогодні ми, як ніколи, маємо єднатись та підтримувати наших героїв.
Гільзи, які ще нещодавно були частиною війни, в руках наших захисників стали символом миру, стійкості, національного єднання. Це не просто малюнок, це спосіб розвантажити голову, душу шляхом творчості.
Особливо цінним для мене стало поєднання мистецтва з реальним символом нашої боротьби. Вони відволікли від напруженої обстановки і надали впевненість в завтрашньому дні.
Ми вже провели перші заняття з арт-терапії, які справили глибоке емоційне враження на наших пацієнтів. Це приклад справжнього служіння суспільству, прояв емпатії та високого професіоналізму.